Розпочати я хочу з того, що, в принципі, в Україні іде масштабний наступ на демократію, на всі складові демократії. По суті, згортаються всі ті свободи, які були досягнуті важкими жертвами українського народу, в тому числі на двох революціях. Я можу сказати про свободу слова. На жаль, практично всі канали взяті під репресивний контроль персонально президента України і його оточення. По нашій команді є просто ганебні факти. Наприклад, на 112 каналі, який повністю взятий під контроль президентом України через вплив на ліцензії, через інші фактори, в тому числі поставивши свого смотрящого на цей канал, наприклад, на 112 мені заборонено входження взагалі в вечірні студії, в прямі прайм-тайми вечірні. Те ж саме на NewsOne. На жаль, під тиском позбавлення ліцензій мене заборонено пускати в вечірні прямі ефіри. Крім того, у нас, я хочу сказати, на всіх каналах в прямі ефіри мене заборонено пускати. На всіх без виключення. Подивіться, де хоч один прямий ефір у мене є. Немає прямих ефірів. Якщо показують, то в записі. А в принципі не показують. Тому я хочу чітко сказати, що в вечірні студії, вечірні прайм-тайми нашу команду заборонено пускати. Я хочу сказати, що це безпрецедентні речі, які робить президент. Крім того, Савік Шустер також, ви знаєте, через кримінальні справи вигнаний, по суті, з нашої країни. І саме на фоні повного замовчування реальної ситуації іде підготовка до продажу сільськогосподарської землі. Я хочу повідомити, що ми, об'єднавшися з Всеукраїнською асоціацією фермерів України, оголосили проведення всеукраїнського референдуму про заборону розпродажу сільськогосподарської землі. Але президент України через своїх кишенькових суддів, а конкретно через суддю Арсирія, заблокував проведення всеукраїнського референдуму. Тобто через одного продажного корумпованого суддю президент України заборонив всій нації висловити своє «ні» проти розпродажу сільськогосподарської землі. Але ми не зупинились на цьому. Зрозуміло, що вони хочуть це зробити будь-яким чином, якмога швидше. Ми почали проведення всенародного референдуму шляхом збору підписів разом з Всеукраїнською асоціацією фермерів. Ми будемо по тій формі, яка, в принципі, мала би бути затверджена Центральною виборчою комісією, заходити в кожну оселю, заїжджати в кожне село, підходити до кожної людини і збирати більше 10 мільйонів підписів з паспортними даними, з адресами, з підписами. Кожен підпис можна буде перевірити. На сьогоднішній день зібрано 256 тисяч підписів. І ми будемо розгортати цю систему агітації проти продажу сільськогосподарської землі масштабно по всій Україні. Прошу всіх громадян України підтримати нас своїми підписами.
Крім того, сьогодні йде наступ на залишки прав людей. Все це одна система. Пенсійна реформа, в лапках, реформа охорони здоров'я, в лапках, а так само зміни і прийняття Трудового кодексу, який позбавляє залишків прав громадян України, тобто людей праці. І можу сказати, що пенсійна реформа – це просто, ну не просто обман, там немає ніякої реформи. Вони будуть скорочувати дефіцит пенсійного фонду, прикриваючи це речами, які вони мусили 3 роки робити. Це індексація пенсій, осучаснення пенсій і скасування податку на пенсії працюючих пенсіонерів. Вони прикривають цими речами реальне позбавлення майбутніх пенсіонерів залишків їх прав. А саме на 10 років збільшують страховий стаж людей до 35 років. Тобто мається на увазі, що людина, яка пропрацювала менше 35 років трудового стажу, не має права виходити на пенсію, отримувати пенсію. Це означає фактичне, де-факто підвищення віку виходу людей на пенсію. І вони все це протягують під тією індексацією пенсії, яку вони зобов'язані були робити 3 роки. Це не просто обман, це цинічний нахабний обман, який треба зупиняти. Я також можу сказати, що буде скорочені пільги для всіх категорій людей, які працюють на шкідливій роботі. А крім того, буде суттєво погіршені умови виходу для
30 секунд, будь ласка.
Для освітян, медиків, працівників соціального захисту і так далі. Тобто для всіх, хто і так бідує. Крім того, ви знаєте, що закон про ринок електроенергії. Вся мафія, яка хоче заробляти на збільшенні тарифу на електроенергію, на те, щоб забрати у людей дешеву атомну, дешеву гідроелектроенергію і поставити захмарні ціни, вся проголосувала за цей ринок електроенергії. Ми в кожну хату занесли. Хто за це проголосував.